Що в нашому житті найважливіше? Апостол Павло, звертаючись до Коринтян в тринадцятому розділі з першого вірша, каже: «Якщо я можу розмовляти різними людськими мовами, якщо знаю мову навіть ангелів, та не маю любові, то я лиш подібний до гучного дзвону або брязкітливого кімвалу». Виявляється, всі наші знання і розуміння в різних сферах нашого життя можуть бути лише брязкіт кімвалу чи шум гучного дзвону. Якщо подумати, хто із нас в житті насолоджується просто гучним дзвоном або брязкітом кімвалу, мабуть, ніхто. Навіть якщо ці речі і потрібні нам колись у житті, то вони потрібні нам тільки деколи і, звичайно, на коротенький відрізок часу. Чи не так? Далі у другому вірші він каже: якщо ж маю пророчий дар, знаю всі таємниці і сповнений знань усяких, якщо маю таку віру, що можу пересувати гори, але не маю любові, то я ніщо. Чи подобається вам ніщо? Чи хотіли би ви одержати ніщо? Якщо ви комусь хочете дати ніщо, на вашу думку, чи буде він чи вона раді вашому нічому? Думаю, відповідь очевидна, звичайно, ні. Нам не потрібно ніщо, нам потрібно дещо. Уявіть собі, вас запросили на день народження, якась близька вам людина, і ви подарували їй ніщо. У нашому християнському житті все, чим Господь благословив нас, це є Його. Ми, в свою чергу, можемо дати від себе тільки нашу любов. Якщо ми не можемо чи не бажаємо дати іншим нашу любов, то ми ніщо. Далі Павло пояснює, яка любов є і яка не є. Він каже, любов терпляча, добра, незаздрісна, не хвалькувата, не пихата, вона не поводиться непристойно, не егоїстична, не скора на гнів, не злопам'ятна, любов ніколи не радіє злу, але радіє правді, любов завжди терпить, завжди вірить, завжди сподівається, завжди стійка.
Ось що, по словам апостола Павла, любов є і що не є. Він продовжує, кажучи, що такі речі, як пророцтва, інші мови, знання, які потрібні нам сьогодні, зникнуть, перестануть бути потрібними. А любов ніколи не скінчиться. Любов продовжить життя у вічності. Ось куди потрібно нам з вами направляти свій зір. Інвестувати треба в те, що ніколи не скінчиться. І це якраз є любов до інших. Давайте скажемо, нащо вкладати в те, що завтра перестане існувати. Згідно послання апостола Павла до Коринтян, любов – це валюта вічності. Він каже нам, що б ви не робили, в першу чергу любіть. Любіть, щоб не стати просто нічим. Любов – ось що є найважливішим. А ви любите інших?